Вітаю! Сьогодні 3 грудня. В умовах воєнного стану Рівненська АЕС працює у штатному режимі, виконуючи графік з виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Енергоблоки працюють без зауважень. Радіаційний стан на РАЕС та в зоні спостереження станції не змінювався та відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан у межах чинних норм. Друзі, зі скорботою хочу повідомити, що у нашій громаді знову втрати. Ми попрощалися з трьома захисниками, нашими земляками, 35-річним Віктором Чуревичем, 36-річним Едуардом Густі та 48-річним Олександром Перепечаєвим. Щирі співчуття рідним, близьким, друзям. Вічна пам'ять героям. Рівненська АЕС продовжує співпрацю з провідними закладами вищої освіти, які готують спеціалістів для атомної галузі. З профорієнтаційною метою ми періодично організовуємо зустрічі представників вишів з майбутніми абітурієнтами. Чергова така зустріч відбулася вчора. Викладачі технічних вишів зі Львова, Рівного та Луцька презентували свої програми навчання учням нашої громади. Такий формат роботи сприяє не лише тісному діалогу, а й дає можливість нам, як роботодавцю, залучити в майбутньому кваліфіковані кадри. Також хотів би торкнутися ще однієї важливої теми. Сьогодні всі українці стикаються з періодичним вимкненням електроенергії. Прошу поставитися до ситуації з розумінням, зберігати спокій та бути готовими завчасно, продумати резервні джерела енергії, адаптувати графіки і важливі процеси. Енергетики щодня працюють для того, щоб забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури, попри постійні ворожі обстріли. Нинішні умови вимагають від кожного з нас дисциплінованості, підготовленості та взаємної підтримки. Окрема подяка колективу РАЕС за вашу небайдужість, допомогу фронту та ЗСУ. Саме завдяки єдності у тилу і мужності наших героїв ми впевнено рухаємось до перемоги. Разом ми сильніші. Слава ЗСУ! Слава Україні!